Тут нам відкривається ще краще. Воно видно вже більш-менш, що можна зрозуміти, що це море. От, там дорога до нього, там монастир, гора, там цікава теж гора сніжна. От, і ще навіть хребет там сніжний. От, видно. От, і місто на горі. Дуже цікаво, коли місто на горі. І цю гору. Просто там чираза у нас залишилася. От, а тут у нас <laughs> просто дивовижне, дивовижне гірське чудо. Хочеться послухати колокольні дзвони. Ой, які красені, ой, які красені, ой, які красені. Ох ти, які красені. Це молода коровка, теля, можна сказати. О, не теля, як називається коровка молода? Телиця. О, такі вони гарні. Вам сподобалося? Ах ти, куди вона, куди вона, куди вона. Ах ти, як вони мають характер, а? Ой, молодці, оцей гірський пейзаж. От, як вам це подобається? О, клас.